Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую печінковий паштет вже з печінки, яка в мене була протушкована разом з цибулькою. У мене залишилося приблизно 200 грам такої печінки. Вже ніхто не хоче її їсти. Перероблю її в паштет і як намазку з задоволенням вона з'їсться. Отже, в мене ще плюс 2 яйця варених, потрібно 50 грам масла. Я додаю трошки грибної приправи і сушеного чесничка. Все складаю в чашу блендера. Отже, в мене є печінка, яйце подрібнене. Також масло в мене є вже розм'якчене, трошки воно постояло, не з холодильника, четвертину чайної ложки часника сухого і приблизно менше навіть половинки потрібно дати грибної приправи, можна трошечки підсолити. У мене вже печінка була підсолена, тому я обережно підсолюю. І також приперчую. Все вкладаю в чашу блендера до пастообразної маси. І можу раз перемішати. Тоді беру лоточок, застеляю його плівкою харчовою і викладаю паштет, злегка втрамбовуючи його. Отак розгладжую. Це в нас буде зарашній верх, буде потім нанизом і плівкою. І через плівку також я ще трошки його рукою проминаю, щоб заповнилися по можливості порожнини. Ну, без фанатизму, звичайно. Кладу в холодильник до застигання. У мене він застигав всього годинку-півтора. Якщо покласти його, наприклад, на більше часу, він буде більш тугіший. І перекидаю на тарілочку лоточок і отримуємо ось такий гарний паштетик. Він гарно нарізається. Я беру тоді кусочок хліба, паштетик нарізаю, підстригаю цибульку. У мене цибулька проросла, я її просто помістила в ємність з водою. І стригаю ще, нарізаю цибульку зелену. Ось ножицями прямо так нарізаю, ще її трошечки з полоскою, звичайно. І на хлібчик прямо насипаємо. І отримаємо такі смачні канапушечки з печінковим паштетом з цибулькою. Смачного!